В Україні стартувала програма «Національний кешбек». Вона передбачає повернення до десяти відсотків витрачених коштів для покупців українських товарів. Що це за проєкт та як отримати гроші, наша Вікторія Резун розкаже.
Зробити українські товари більш популярними у покупців – така основна мета програми «Національний кешбек».
Впровадження програми відбувається в три етапи. Перший етап розпочався двадцять четвертого серпня, це, зокрема, для виробників вітчизняних товарів та послуг. двадцять восьмого серпня розпочався старт для торгових точок і сьогодні, другого вересня, розпочинається програма для споживачів цих товарів і послуг.
Для отримання кешбеку покупцям потрібно відкрити новий рахунок чи отримати картку через додаток або у відділенні.
Для того, щоб отримати кешбек, необхідно купувати товари українського виробництва, які беруть участь в цій програмі, в магазинах, які також підтримують цю програму. Оплатити покупку банківською картою і отримати кешбек в розмірі десять відсотків до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Отримані кошти можна витратити на комунальні платежі, сплату військових облігацій та продукти харчування.
Кешбек надаватиметься на будь-які споживчі товари українського виробництва, однак за виключенням підакцизних товарів. Зокрема, мова йде і про ліки вітчизняного виробництва. Нарахування кешбеку можна буде спостерігати в застосунку «Дію» на наступний день після придбання товарів.
Від купівлі українських товарів впродовж місяця можна отримати до трьох тисяч гривень.